Завершення опалювального сезону, проблеми транспорту та доріг, брак місць під поховання. На ці та інші питання відповів чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній пресконференції. Більше вже за мить.
Квітень у Чернівцях розпочався з завершення опалювального сезону. Про це також згадав і чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній пресконференції. Проте зауважив, тепло збережуть в низці закладів.
Ми отримали лист від обласної адміністрації, від уряду, де просто нас змусили відключити газ, але ми плануємо завтра на позачерговому виконкомі прийняти рішення про продовження опалювального сезону на маленькі котельні, які в більшості опалюють садочки, школи і міську дитячу лікарню на той невеличкий залишок, який у нас ще зберігся по ліміту газу.
Що ж до скарг підприємців з вулиці Заньковецької, очільник міста розповів, незручності, ймовірно, будуть до кінця ремонтних робіт, які планують завершити в серпні. Однак для покращення ситуації для проїзду планують відкрити прилеглу вулицю Чайковського.
Вони повинні змиритися з тим, що вулиця Заньковецька буде пішохідною. І доступ є. Ну так, можливо, це під час ремонтів вулиць, так, ну, є якісь незручності, але це потрібно пережити і зрозуміти, що будь-яка вулиця, яка ремонтується. Бо це ми говорили, там Ярошинська чи там вулиця Головна буде ремонтуватися. Так вона викликає певні незручності. Ну, я думаю, якщо ми відкриємо вулицю Заньковецьку, яку плану закінчити там до кінця серпня, це буде одна з найкрасивіших вулиць. Відповідно, це той бізнес, який там знаходиться, він тільки від цього лише виграє.
На запитання про нестачу місць для паркування у середмісті Роман Клічук зазначив, розглядають варіант будівництва підземного паркінгу. Однак через брак інвесторів поки це лише проєкт.
Стосовно паркування, ми обговорювали це, і зараз воно так само <clears throat> є актуальним. Все-таки зробити один підземний паркінг, самий зручний по під'їздам, по роз'їздам, це Соборна площа. Вона може бути і слугувати як і сховищем, бомбосховищем, тобто там поруч є університет, є школа, воно було би зручно, ну і заодно би був би такий дворівневий паркінг.
Окрім того, відповів Роман Клічук і на запитання про брак площі під поховання на кладовищах.
На попередній ми викупили, ну, прийнято це було рішення про викуп земельної ділянки однієї на кладовище. Зараз йде мова ще про одну ділянку. Я думаю, що ми це питання на тимчасово, там, на рік вирішимо, але виключно по кладовищу в Годилові.
Вкотре на розгляді доля аптеки музею. Під керівництвом Центральної міської клінічної лікарні установа запрацює до літа, припускає мер.
Ми в квітні місяці Ну, воно ж як ще ж то це прийнято рішення, що має бути аптека. Але в зв'язку з тим, що лікарні є неприбутковими, але відкривають аптеку, от ми ще до кінця юридично не розуміємо, чи це не вплине на неприбутковість лікарні. Це зараз воно вже вроді все там узгоджується. От я сьогодні якраз був у центральній міській лікарні, і начебто це узгодилося, ми плануємо вже на квітневу сесію об'єднати аптеку номер 2 з центральною міською лікарнею.
Зокрема, на пресконференції міський голова зазначив, повноваження колишнього заступника Василя Зазуляка розділять між трьома іншими заступниками. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.